Всім привіт, любі друзі! Радий вітати на своєму каналі. Значить, овочеві рослини в домашніх умовах. Сьогодні включення таке, як зазвичай, догляд за рослиною, тобто сходи, врожай. І сьогодні такий етап немаловажливий — цвіт картоплі. Тобто дуже цікаво, хто знає історію картоплі, той знає, що на початку картоплю люди вирощували заради цвіту. Думали, що ну, вона красиво цвіте. Це я вам стисло пояснюю. Кого цікавить, запишіть собі в пошуку історія картоплі, як взагалі вона з'явилася. І, значить, що ми знаємо про неї, що її на початку вирощували як для цвіту, тобто, а потім уже люди її, скажімо так, чи спробували, чи не знаю, як воно було, ну, стали вирощувати її як овоч. Стали селекціонувати багато сортів. Зараз багато дуже крутої картоплі. Але все рівно в мене ж звичайні просто сорти в домашніх умовах, без зайвого якогось пафосу. Ну, в принципі, вважаю, що це цікаво, доречно, тому що я коли сам став саджати овочі, займатися цим, то я подібних каналів не знайшов. Були вони, але вони то на російській мові, то багато було, як вам сказати, вони і зараз є на Ютубі. Тобто це люди, чоловіки або жінки, в яких мається свій бізнес, і вони починають показувати звичайним людям, тобто, як робити правильно, ряд добрив дуже дорогих і так далі. Я ж, коли створював свій канал, я вирішив для себе так, думаю, зроблю звичайний простий канал, щоб було зрозуміло всім, тобто з самого старту, спочатку, з нуля буквально, от коли ми, за що я й роблю огляд на насіння, на дешеве, на дорогше, тобто, кому подобається, тому подобається, той залишається, тисне лайк, коментує, ми спілкуємось, за це вам щиро дякую, є нові підписки. Кому не подобається, прохання просто перемикатися і, як сказати, не залишати бруду під відео. Взагалі цього не рекомендую. Просто перемикаємось, ідемо далі, вам тематика не зайшла і шукаємо інші канали, які вам будуть подобатись. Я вам бажаю удачі і, і всього найкращого. А для тих, хто залишається, той залишається. І таких каналів, ну, я нібито І не зустрічав, за що вирішив зробити свій. І, значить, і взагалі-то з рослинами подобається мені <laughs> оце спілкування, тобто саджання їх, вирощування. Взагалі-то подобається процес розсади. Ну, наразі картопля. Я не міг не задокументувати для нас відео, тобто відео будуть по, по цвітові, обов'язково це, знову повторюю, важливий етап. Тут в мене кущ ожини, я його час від часу зрізаю, але все рівно е, шкода його знищувати, хай будуть і ягодки. І, значить, і знову ж таки, це дуже важливий для мене етап — цвіт картоплі. Я потім буду переглядати свої архівні відео, тобто дивитися, неважливо, скільки переглядів вони наберуть, але для мене це важливий етап. Огляд буде на врожай, тож кому цікаво, підписуйтесь, діліться, коментуйте, знову ж таки. І, в принципі, дякую за увагу і побачимось в наступних відео. Якщо е, дещо не згадав, будь ласка, мене доповніть, або ж е, додавайте свої ідеї в коментарі, які відео були б цікаві. Обов'язково прислухаюсь і побачимось.